Вітаю вас в курсі "Твої фізичні відкриття". Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 9 уроку по загальній нумерації або ж матеріал уроку номер 1 3 та 4 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, дивіться відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Тож попрацюємо над перевіркою домашнього завдання, впишемо пропущені слова, щоб у нас отрималися основні визначення, які розглядалися на попередньому уроці. І так, перше визначення. Існують речовини з молекулярною та немолекулярною будовою. Друге. Властивості молекулярних речовин зумовлені властивістю молекул, з яких вони складаються. Третє. Властивості немолекулярних речовин, наприклад, атомарних, визначаються властивостями атомів та їхнім положенням один відносно одного. Це є основні визначення попереднього уроку, і ми будемо базуватися і сьогодні на цих визначеннях для того, щоб сформувати у нас відповідні поняття. І так, завдання номер 3. Пригадай, які гази наявні в складі атмосфери, чи є серед цих газів алотропні форми певних хімічних елементів. І якщо пригадати гази, які в основну частину представляють атмосфери, то ці гази є такими: азот, кисень, озон і водень. Якщо розглянути хімічну формулу кожного із цих газів, то ми з вами можемо зробити наступний висновок. Наприклад, азот. Хімічна формула азоту N2. Це говорить про те, що до складу молекули азоту входить два атоми хімічного елементу карбону. Кисень має хімічну формулу О2. Це говорить про те, що до молекули кисню входить два атоми оксигену. Озон має формулу О3. Це говорить про те, що до його складу входить три атоми оксигену. І водень має хімічну формулу H2, що говорить про те, що до складу входить два атоми гідрогену. Тому ці гази є алотропними формами відповідних хімічних елементів. В четвертому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент про атмосферні гази. Нам необхідно на основі відеофрагменту заповнити таблицю, відповідно вказавши назву газу і визначивши, яке значення для життя на Землі має даний газ. Тож уважно дивимося на екран, слухаємо уважно.
Ще здавна люди знали, загасити полум'я можна, обмеживши доступ повітря, наприклад, засипати вогонь піском. Однак пояснити, яку роль відіграє повітря в процесі горіння, науковці досить довго не могли. Наприкінці XVIII століття відповідь знайшли незалежно один від одного троє вчених – Карл Шеєле, Джозеф Прістлі та Антуан Лавуазьє. Вони з'ясували, що повітря – це суміш газів, одним з яких є кисень. Кисень – атмосферний газ без кольору, смаку та запаху. Молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Сьогодні всім відомо, що без цієї речовини дихання неможливе. Люди навчилися застосовувати кисень у медицині. Так з'явилися кисневі подушки, які прописували в разі захворювань легень. Згодом кисень почали використовувати для лікування серцево-судинних захворювань. Також його вживають як кисневі коктейлі для профілактики багатьох захворювань. Озон – ще одна проста речовина, утворена атомами оксигену. Це газ блакитного кольору з характерним запахом. Хімічно реагуючи з речовинами, що забруднюють повітря, озон знешкоджує їх. У верхніх шарах атмосфери озон утворює тоненький прошарок. Цей, здавалося б, незначний шар озону є справжнім щитом, що захищає нашу планету від ультрафіолетових променів, які є причиною засмаги. Надлишок цього випромінювання шкідливий для організму і викликає сонячні опіки.
І так, ми з вами отримали інформацію і тепер можемо вже дати відповідь і заповнити таблицю. В відеофрагменті ми отримали інформацію про два гази. Зокрема, ми отримали інформацію про кисень, і в даному випадку ми маємо значення, яке має кисень у життєдіяльності на поверхні Землі, а саме кисень використовуємо ми для підтримання горіння, він необхідний як хімічний елемент. Далі дихання, також використовування кисневих подушок, лікування серцево-судинних захворювань, кисневі коктейлі для профілактики багатьох захворювань. І друга речовина, другий газ, який був згаданий, це озон, хімічна формула О3. І тут можна віднести слідуюче. Захищає всі живі організми від жорсткого ультрафіолета, тому що Сонце надсилає до поверхні Землі два типи ультрафіолета: є жорстке, є нормальне. І саме жорстке ультрафіолетове випромінювання озоновий шар поглинає, а от нормальний ультрафіолет, який доходить до нас і викликає у нас засмагу, направляється до поверхні Землі. І якщо нормовано приймати ультрафіолет, то викликається у нас засмага і ніяких побічних ефектів немає. Також почули інформацію, що озон знешкоджує речовини, що забруднюють атмосферу. В наступному п'ятому завданні нам необхідно дати відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше питання: як температура впливає на швидкість протікання дифузії? Чому? Тут необхідно пригадати визначення дифузії. Дифузія – це процес взаємного проникнення речовин, що контактують, спричинене безперервним хаотичним рухом. Безперервний хаотичний рух частинок, він зумовлений тим, що відбувається тепловий рух, відповідно цей рух залежить від температури. Тому відповіддю на наше питання буде наступне. Чим вища температура речовини, тим швидше протікає дифузія в даній речовині. Чим вища температура речовини, тим швидше рухаються частинки, тому що швидкість дифузії напряму залежить від швидкості руху частинок. Далі, друге питання. Які частинки формують майже всю масу атома? І тут необхідно врахувати будову атома і пригадати його основні складові. Атом хімічного елемента складається з ядра, в якому знаходяться протони і нейтрони, а навколо ядра по орбітах рухаються у нас електрони. Тому відповіддю на дане питання буде наступне. Майже вся маса атома зосереджена в ядрі, яке складається з протонів і нейтронів. Тому можна говорити про те, що протони і нейтрони саме формують масу атома. Третє. Як взаємодіють фізичні тіла, що мають електричний заряд однакових знаків? І в даному випадку тіла будуть відштовхуватися, тому що це електрична взаємодія, і характер такої взаємодії, коли наші тіла мають однаковий заряд, буде відштовхування. Четверте, скільки атомів у складі молекули вуглекислого газу? Вже ми згадували з вами про вуглекислий газ, хімічна формула СО2, і відповіддю на дане питання буде слідуюче. Молекула вуглекислого газу, хімічна формула СО2, складається з одного атома карбону і двох атомів оксигену. Тому, якщо говорити про кількість, то фактично три атоми сюди входить до складу цієї молекули.
Далі, п'яте. Які хімічні елементи називаються інертними благородними газами і чому? Стосовно інертних газів, ми можемо виділити цілу групу інертних газів, до них відносяться гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Характерною особливістю цих хімічних елементів і цих газів є те, що вони мають заповнену останню орбіталь. Тобто, якщо використати таблицю Менделєєва і визначити їхні порядкові номера, то фактично усі електрони в їхньому складі розподіляються таким чином, що на останній орбіталі вони дають завершену кількість, яка відповідає заповненню останньої орбіталі. І таким чином вони не вступають в взаємодію з іншими елементами, тому що вони мають достатні кількості електронів на останній орбіталі. Ну і шосте, що є хімічною реакцією розчинення цукру в чаї чи гасіння соди оцтом. І хімічною реакцією в даному випадку є гасіння соди оцтом, тому що в результаті утворюється нова речовина, виділяється газ, ми бачимо утворення піни, і це є характерною особливістю хімічної реакції. В сьомому завданні ми повинні з вами розподілити дані малюнки, дані хімічні елементи на дві групи. Ті, які мають молекулярну, та ті, які мають немолекулярну структуру. І таким чином, що стосується речовин, то ми повинні записати букви, які відповідають даним хімічним елементам, записати відповідно у таблицю їхні буквенні позначення. І якщо ми розглянемо ці малюнки, то ми повинні розібратися, де ж у нас є структура молекулярна, де у нас є структура немолекулярна. Тобто, якщо ми говоримо про воду, то хімічна формула води H2O, ми говоримо про молекулу води, і вода в нашому випадку якраз і представляє молекулярну структуру. Якщо ж ми говоримо про залізо, про те, що це тверда речовина і вона утворює нам кристалічну гратку строгого порядку, тому в даній структурі присутні тільки атоми заліза, то дана структура представляє собою немолекулярну будову. І якщо розглянути кожну із цих структур, то ми робимо наступний висновок, що до молекулярних речовин відносяться малюнки А, Г, Е, К і З, А до немолекулярних відносяться Б, В, Д, Ж і И. У восьмому завданні нам дають пояснення, як може існувати алотропна форма хімічного елемента, і просять навести приклад такої алотропної форми на конкретному прикладі хімічного елемента. І як приклад можна привести, зокрема, алотропні форми оксигену, це кисень і озон. Кисень має хімічну формулу О2, і це говорить про те, що до складу його молекули входить два атоми оксигену. Озон має хімічну формулу О3. Це говорить про те, що до його молекули входить три атоми оксигену. І це є алотропна форма хімічного елемента оксигену. Далі, у восьмому питанні є підпитання, яке стосується алотропних форм, але не молекулярних речовин. І для цього нам необхідно переглянути відеофрагмент із поясненням. Тому увага на екран.
Чотири речовини – білий фосфор, червоний фосфор, чорний і металевий фосфор – різні на вигляд, хоча є алотропними формами того самого хімічного елемента – фосфору. Слід зазначити, що для різних алотропних форм характерні різні типи кристалічної решітки. Ще одним хімічним елементом, що утворює різні алотропні форми, є станум – хімічний елемент, атоми якого утворюють речовину олово, зокрема біле бета-олово та сіре альфа-олово. Так, бета-олово – це звичайний метал, з якого раніше виготовляли столове приладдя, наприклад, виделки, ложки. А от альфа-олово – це крихкий сірий порошок. За низької температури нижче за 13,2 градуса за Цельсієм бета-олово перетворюється на альфа-олово. Саме із цим явищем, яке отримало назву олов'яна чума, французькі історики пов'язують поразку армії Наполеона у війні з Росією 1812 року. Так, за холодної погоди олов'яні ґудзики на обмундируванні французьких солдатів псувалися, перетворюючись на дрібний порошок. Саме олов'яна чума спричинила провал експедиції Роберта Скотта, що прямувала на Південний полюс. Річ у тім, що паливні баки в мандрівників були запаяні оловом. Коли температура досягла критичного значення, у місцях пайки олово розкришилося, перетворившись на сіре, і паливо просто вилилося.
І так, ми переглянули з вами відеофрагмент, і тепер, як відповідь на дане питання, ми можемо наступне записати. Це прикладом алотропної форми немолекулярних речовин є алотропні форми хімічного елементу фосфору. Це білий фосфор, червоний фосфор, чорний фосфор і металевий фосфор. Також ви чули в відеофрагменті, і сюди також можна записати стосовно олова. Це і буде відповіддю на наше питання. Дев'яте. Поміркуй, чому простих речовин більше, ніж хімічних елементів. І знову ж необхідно врахувати поняття таке, як алотропність, тому що прості речовини – це алотропні форми хімічних елементів. Тому на основі одного хімічного елементу можна утворити декілька алотропних форм, а відповідно це будуть декілька простих речовин. Тому простих речовин більше, ніж хімічних елементів. Завдання номер 10. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Ваше завдання – вивчити два основних визначення, які ми з вами сьогодні розглянули, на основі яких ми базували з вами відповіді на питання. Це ваше домашнє завдання перше, тобто вивчити. І також вам необхідно письмово виконати завдання на сторінки 3-6 вашого домашнього зошита номер 1 частини 3 і 4. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.